Часто між невісткою, свекрухою виникає спір щодо грошового забезпечення зниклого безвісти військовослужбовця. Мати вважає, що вона має право на половину того грошового забезпечення, а невістка, дружина зниклого безвісти, вважає, що право таке тільки є у неї. Відповідь на це питання міститься у постанові 884. Відповідно до пункту 7 встановлюється черговість отримання такого грошового забезпечення зниклого безвісти. І в цьому пункті зазначається, що першою право на отримання грошового забезпечення, в тому числі бойових, має саме дружина. А у разі відсутності дружини право на отримання грошового забезпечення мають повнолітні діти, що проживали із зниклим безвісти, або законні представники його неповнолітніх дітей, в тому числі дітей з інвалідністю незалежно від віку. Лише за умови відсутності у зниклого безвісти дружини, дітей, тільки потім його батьки мають право на отримання його грошового забезпечення в рівних частинах, відповідно, батько і мати пополам. З невісткою свекруха не ділить грошове забезпечення зниклого безвісту. Звісно, якщо невістка не уступає та не пише письмову відмову від отримання грошового забезпечення, наприклад, на користь матері чи батька зниклого безвісти.